Е, і тому не може цей алгоритм от працювати, як працює. І тим більш, е, спочатку при в- е, введенні енергоринків, це у всіх країнах, прайскепи працювали. Для чого? Для того, щоб вони бачили на перший етап, там же у нас же ринок працює так, що е, ціни можуть підніматися дуже в- великі і до мінусових. До, до мінусових. І це якби може розбалансувати коливання і розбалансувати ринок.
Коливання надто великі.
Тому ставляться прайскепи, максимальні ціни і мінімальні, щоб працювало в цьому коридорі.
А в коридорі вони,
І коли оце все такі коливання, приймаються якісь адміністративні мери, мери, рішення для того, щоб оці коливання були в от такому якомусь коридорі, пределі, що ми бачимо, що не буде таких катастрофічних коливань. І прайскепи відпускаються, і ринок працює. Але ми до сьогоднішнього дня, ну, може війна, я не знаю. Це ми не відпускаємо ці прайскепи. По великому рахунку, треба було б їх відпустити. Ну, я не знаю всіх складових, просто в мене немає повної інформації. Може, вони розрахунки показали в умовах війни, не знаю, в умовах цього, якщо відпустити, то, то будуть для е, промисловості такі високі ціни на якийсь період, що просто ми, ляже вся промисловість, всі споживачі. А потім будуть такі маленькі, е, мінусово, що ляже енергетика.
що виробники ляжуть.
Розумієш, це, це такий маятник. І він, якщо його розкачати, він буде розкачуватися, розкачуватися, і його може, може зірвати.